Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги тактичний, спортивний, захисний ремінець для смарт-годинників. Це придумав не я. Внизу під відео буде ссылка на виробника в Штатах. Мене попросили зробити хлопцям цей ремінець захисний, і я зробив. Трошки е, переробив, трошки доробив. Таке. Ну, в основному скопіював. Єдине, що я поубирав ці угли, щоб не чіплялося. І додав на внутрішню сторону ось тут велкро. Вона має дві цілі. Перша захищає скло від подрапин, вона м'яка. І по-другому можна так зробити, коли працюєте з годинником для більш удобної, більш удобного використання. Ось. Коли попрацювали з годинником, можна зачинити. В даному випадку використовується мультикам стропа п'ятдесятого розміру шириною. Ось так виглядає внутрі. Дуже проста конструкція, але все надійно, все гарно. Може бути мультикамі, в чорному мультикамі, в звичайному чорному, зеленому і в койоті. На сьогодні все. Дякую. Переможемо. Слава Україні!